Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий друг. Сьогодні я буду виживати на сервері Really World, а якщо точніше, то будувати будинок. Ну а перед початком даного відроку хочу попросити поставити лайк та підписатись на мій канал, бо на 2000 підписників я придумав щось прикольне. До речі, це відео я записую на стрімі на YouTube, тому заходь на мої стріми, я зараз стрімлю майже кожен день на Твічі та на YouTube. Також підписуйся на мій телеграм-канал, де вся інформація про стріми та про моє життя. І там іноді дуже весело та цікаво. Тому заходь, ну а я починаю цей відеоролик. І так, друзі, як бачите, я вже знайшов територію, і давайте зараз через цей вонючий пінг якось зроблю приват. Ура, регіон автоматики. Все, заприватив. Тепер давайте напишу крафт, скопірую. Оп, і тепер давайте. Тепер будемо ми робити печки. Як бачите, через те, що я стрімлю зараз на російській мові, я можу розмовляти зараз у відео теж на російській мові. Тому вибачайте мене. Оп, 15 пічок є. От зараз завантажую. І ще завантажую. І вже можна робити ось так от. 31 піч. Мені здається, що цього не вистачить трішки на будинок. Та йому, куди я викидаю? Навпаки, я повинен доставити все, збирати пічки, бо без них я просто не зможу будувати будинок, щоб мене не загріфірили. Пропишемо spawn та підемо на Warp Mine. Та ще здобудемо трішки булижника. Гарно. Тут тільки що був алмаз, який я пропустив. Чи то мені так, чи то здалося, чи то просто був лазурит. І так, друзі, я трішки забув вимкнути деякі речі, так як я на стрімі. Ну і в мене там усі панелі. І нагадую вам, що це відео на стрімі, тому чаще заходь на мої стріми та будеш в курсі всіх новин. Тому давайте зараз тепнусь на хоме. Оп.
Ой, тут яке сонечко є. Ой, то оп, оп. Да ні, мені сюди не треба. Ви що? Усе те можу тратити. Того добра я багато знайду. І в мене, схоже, вже, до речі, залишилось тільки на ось цю стінку. Мені залишилось ще зібрати кругляка та на стелю. А це для вас буде одна секунда. І так, коротше, друзі, як ви бачите, я зібрав стак та 42 булыжника. Ну, давайте зараз, як завжди, прописую нашу вже улюблену команду крафт і знов робимо пічки. 13. Все, прописуємо знов хоме, хоме. От дивіться, рівно. Рівно! В мене вийшло. А тепер проверимо RG ingo. Какой инго? RG info. Так, регион home RG, владелец RG. Да, все ок. Все окей. Тому давайте я вже. Що за фігня? А, пінг. Тому я, по суті, вже можу ставити ось це от. Та, напевно, давайте сюди складу поки що усе от весь смітник, що в мене є. Та знов прописуємо яку команду? Правильно. Spawn. Та йдемо на Warp Mine. Що по-людськи це назвати. Гідра. Так, поки мені подзвонили, тут така от фігня произошла прикольна, яка мені дуже подобається. Мені ось такі от подобаються гравці. Стійте, дайте вилізти. Ось три алмазика в мене тепер є. Та дуже, дуже, дуже багато кругляка. Тому давайте зараз усе от викидуємо, тікаємо, прописуємо крафт. Та просто крафтимо дуже-дуже дуже багато пічок. Опа! Та плівать, що я роботу покинув. Все. І просто робимо кришу.
A few moments later.
І так, друзі, як бачите, я вже добудував будинок, і зараз ми будемо його що? Правильно, облаштовувати. І куди ж без наших улюблених пічок, бо, ну, треба ж якось переплавляти усяке сміття. Усю руду тепер я можу просто сюди от запіхнути та забути про неї на мільйони, мільярди років. Нарешті я зараз зроблю ще. Що? Правильно, верстачелу. Щоб я не прописав кожен раз слово крафт. І зараз давайте. Я тупий! Я викинув шерсть. Що я наробив? Я шерсть викинув. Коротше, все, не будемо ми спати більше. Що ну мені, в принципі, і так подобається. Давайте зараз просто я роблю дуже-дуже-дуже багато всього.
Друзі, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, кому вся інформація про моє життя та про стріми. Також ви бачите зараз на екрані реквізити для донатів. Також посилання є на стрімах на донати, тому донать, я вам скажу велике дякую. Та 18 серпня вийде відео результат, як я подарую подарунок. Завдяки вам. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал та донатьте. З вами був я, RulGames, до побачення. Друзі, побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і сміхого, рухами свого і сміхого.